Привіт! Сьогодні поговоримо про смарт-годинник BlackShark G S три Sport, який я носив майже місяць. Покажу, що йде в комплекті, як він виглядає на руці, та розповім про сильні й слабкі сторони після реального використання. У коробці лежить сам годинник, магнітний зарядний кабель і коротка інструкція. Комплект мінімальний, але всього достатньо, щоб одразу почати користуватися. BlackShark G S три Sport має спортивний, але водночас стриманий дизайн. Корпус легкий, а ремінець м'який, тому носити його зручно навіть цілий день. На руці він не здається громістким, а екран радує яскравими і насиченими кольорами, які добре видно навіть під сонцем. Найперше, що сподобалось, це легка вага. Годинник зовсім не тисне на руку. Другий плюс – яскравий екран, який не втрачає читабельності на вулиці. Також порадувала автономність. При звичайному використанні він тримає заряд до двох тижнів. Окремо хочу відзначити роботу джі пі ес. Він виявився доволі точним, що зручно для пробіжок чи прогулянок. Ну і звісно, всі базові функції на місці. Відстеження пульсу, сну, кроків і тренувань працюють справно. Не обійшлося й без мінусів. Додаток виглядає сируватим, інтерфейс місцями незручний. І останнє, у порівнянні з більш дорогими моделями бракує деяких додаткових функцій, які могли б зробити годинник ще цікавішим. Отже, це смарт-годинник для тих, хто хоче стильний дизайн і хорошу автономність за доступною ціною. Він не ідеальний, але співвідношення ціни та можливостей у нього дійсно приємне. Пиши в коментарях, чи користуєшся ти смарт-годинниками, і якщо так, які тобі подобаються найбільше. Не забудь підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди.